Про те, з якими настроями та надіями зустріли новий навчальний рік викладачі та студенти провідних івано-франківських вишів, дивіться у наступному відеоогляді.
Пролунав перший дзвінок і для маленьких земляків славного провідника ОУН УПА Степана Бандери у Старому Угринові на Калущині. На урочистій лінійці всі присутні зустрічали головних героїв свята – першокласників. Крім вітальних слів, гості свята зачитали вітання від завжди вдячного учня, як він сам себе назвав, переможця виборів до Верховної Ради України Віктора Шевченка, який дітлахам у День знань підготував ще й приємний сюрприз.
В рамках спільного проекту переможця до виборів до Верховної Ради України Віктора Шевченка, благодійного фонду «Новий Івано-Франківськ», туристичного комплексу «Буковель» вручаються подарункові сертифікати для відвідування та катання туристичного комплексу «Буковель» першокласникам Староугринівської школи перших-третіх ступенів Калуського району, які дають змогу першокласникам відвідати безкоштовно та перебувати на території Буковель та ознайомитися з катаннями на лижах.
Нагадаємо, що такий проект вже 4 роки діє у місті Івано-Франківську. Близько тисячі першокласників та їхніх батьків щороку за цією програмою відвідують Буковель. У цьому році проект розширює свою географію і йде в райони Івано-Франківської області. Близько 2000 першокласників з Калуського та Рогатинського районів та сіл Галицького району матимуть змогу безкоштовно навчатись кататись на лижах в рамках спільного проекту Віктора Шевченка, благодійного фонду «Новий Івано-Франківськ» та туристичного комплексу «Буковель».
Дітки ще ніколи не бували на такій екскурсії, і вони дуже з великою радістю приїдуть до вас у гості в Буковель. І я думаю, що після цієї екскурсії вони будуть дуже довго ділитися хорошими враженнями про цю екскурсію.
Щодо самих першачків, то вони, за їхніми словами, уже готові до навчання.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Сильним, як брати Кличко, дуже хочу бути. Через нас, пані панове, ви зраділи не дарма. Що стосується навчання, в чому рівних нам нема.
Ще школа отримала від гостей у подарунок літературу про свого відомого земляка Степана Бандеру та про визвольний рух на Україні. А влада села анонсує позитивні зміни, які вже невдовзі мають відбутися в Угринові.
Ми сподіваємося на дуже таку плідну співпрацю. Вже попередні були розмови, напрацювали кілька таких пріоритетних напрямків. У першу чергу це, звичайно, покращення стану дороги, тому що дорога – це є та артерія, яка живить і економіку, і взагалі розвиток громади, і особливо до навчального закладу вона в стані такому не дуже приглядному, а враховуючи наявність музею і наші перспективи туристичні, то дорога – це є першочергове питання. І є запевнення народного депутата і влади обласного, районної, що цьому питанню буде приділена належна увага.
А ще планується ремонт народних домів та сприяння Буковелю щодо залучення якомога більшої кількості туристів на малу батьківщину Степана Бандери.
Особливий день знань у Франківській 24-й школі. Заклад відзначає свій 25-й день народження і 25 1 вересня. Цьогоріч до шкільної громади приєдналися 4 класи першокласників.
Міняється в першу чергу атмосфера, хоча ми завжди були школою, яка була націлена на духовність. Це була школа, яка була націлена на дитину, а не для просто зовнішньої якоїсь мішури. Але появляється більший інтерес між батьками, вчителями і дітьми. Ми шукаємо то поєднання цих інтересів, і найбільше, що міняється, що діти хочуть, як це не парадоксально звучить, від вчителя йти до школи. І це найбільше, що ми хочемо зробити, щоб діти хотіли йти до школи і не розчаровувалися в тому, що вони тут побачать.
Вчителів та учнів із нагоди ювілею привітали чимало гостей.
Вашій школі 25 років. 25 років нашій незалежній державі. І дуже хочеться, щоб наше місто, як наша країна розвивалося, ставало кращим. Ми докладаємо зусиль, щоб Івано-Франківськ ставав успішним містом, ставав містом життя. А місто життя – це є наші діти, це наші онуки, які нас тішать нашими здобутками.
Це велике свято не лише для учнів, для колективу школи, для всіх мешканців нашого мікрорайону. І мені приємно сьогодні від імені голови обласної ради Олександра Сича, від імені всіх депутатів мати можливість передати вітання школі, адже обласна рада також долучилася до покращення інфраструктури навчального закладу. Цього року було виділено більше 200 тисяч гривень на, власне, 100 тисяч гривень на ремонт вікон і 100 тисяч гривень на ремонт спортзалу. Тому, я думаю, це такий буде приємний подарунок діткам для того, щоб їхнє навчання було кращим.
А одній із найкращих шкіл не лише Івано-Франківська, але й України, Українській гімназії номер 1 до Всесвітнього дня знань підготували особливий подарунок – шкільний автобус.
То ми докладаємо зусиль, щоб наші навчальні заклади ставали кращими. Цього року вперше за всі роки незалежності ми виділили близько 18 мільйонів гривень на капітальні ремонти наших закладів. Цього ще недостатньо, щоб привести до належного стану, але це вже якийсь певний крок.
Гімназія не лише з Україною у назві, але й з українським духом, загартованим століттям. Адже із часу заснування ще Станіславської гімназії виповнюється 111 рік. Наступного року тут відзначатимуть 25-річчя із часу відродження.
У нас були завжди дуже хороші діти. Були мудрі, були з великим багажем знань, були обдаровані. Ми зайняли перше місце в Україні за результатами ЗНО з української мови і літератури. Ми страшенно цим пишаємося, але ми мали і раніше такі самі результати, просто їх не виголошували. Один раз виголошували ще перед тим. І цього року ми також маємо дуже добрі результати. У нас із 45 наших випускників Значить, якщо брати по 12-бальній системі, то є три дев'ятки з української мови і літератури за ЗНО і решта 10, 11, 12. Це дуже високий показник.